У Миколаєві офіційно відкрили оновлене укриття в місцевому будівельному коледжі. Тепер це сучасний безпечний простір, який дозволяє студентам навчатися попри повітряні тривоги. Проєкт став результатом спільної роботи міжнародних та українських партнерів, зокрема Данської та Норвезької рад у справах біженців, благодійного фонду «Солідаріті» та компанії «MEGABUD».
Ми всі сподіваємося, що війна якнайшвидше закінчиться, але для цього ми повинні бути готовими. І сьогодні ми знаходимося на відкритті цього укриття, а це означає, що діти зможуть отримувати професію, і ми зможемо готувати професійні кадри високої якості для нашої відбудови. Важливо це і тому, що сьогодні тут поєдналися сили різних організацій, а також бізнесу.
Упродовж року благодійники безкоштовно замінили в коледжі двісті дванадцять вікон, встановили шістдесят шість нових дверей, оновили в укритті стіни, облаштували санвузли, включно з доступом для людей з інвалідністю, а також змонтували ліфт. Окрім того, укріплено стелю та підлогу, оновлено систему вентиляції та проведено гідроізоляцію.
All of the organizations that we today um, bring sort of a specific set of uh, and access to, to donor money.
Кожна організація, яка була сьогодні на відкритті, вона приносила свій професіоналізм, свою експертизу і також доступ до донорського фінансування.
Uh,
Тому це була дуже важлива співпраця. Одна організація не впоралася б з таким рівнем роботи і таким проєктом.
um, and um, the, the collaboration was uh, therefore uh, important.
Тому важливо, що ми працювали разом.
Оновлене укриття має велике значення не лише для студентів. Тепер під час повітряних тривог тут зможуть перебувати жителі прилеглих будинків і відвідувачі парку «Серце міста».
Наявність такого укриття дозволяє вже проводити заняття в змішаній формі навчання. Тобто ми можемо викликати студентів на окремі лекції, на окремі консультації, будемо казати так. І це от, оце перший етап відновлення самого навчального закладу.
Мені дуже подобається, що є свіжий ремонт, дуже затишно, зручні аудиторії. Пари проводяться дуже добре і набагато безпечніше і спокійніше і нам, студентам, і батькам відпускати нас, якщо ми сидимо в укритті.
Це не останній соціальний проєкт у Миколаєві, зазначають благодійники. Партнери міста вже анонсують найближчим часом нововведення в галузі охорони здоров'я, зокрема в самих медзакладах. Однак подробиці обіцяють згодом. Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».